Так, всім привіт. Сьогодні у нас 16 липня, чи це я кажу липня, серпня. І нарешті я вже приступив до проекту, який його розпочав, можна сказати, ще з весни. Ось така сушечка гарбузова для гарбузового насіння. Розміру на 5 на 2. Виложена з кирпича. Розпочав, коли розпочав, не знаю, тижня два, мабуть, вигнали ці стіни. І так воно і стояло. Це он де вчора, позавчора виділив 3 годинки, заштукатурив бока. Сьогодні вичерпав землю знизу, викопав, положив вже клійонку, буду робити пол. Положив гідроізоляцію, буду викладати з кирпича, повністю все заложувати пол і стяжечка там буквально 2 см. Десь по цей нижній кирпич. Він лежить перший кирпич, отак впоперек лежать, потім всі вздовж. Землю витягнув, підложив сюди, щоб, бо вони так високо, стіни не такі високі, щоб стоять було удобно. Ну, думаю, розумієте. Залишили такі отверстия. Тут буде стояти газова пушка, газову пушку вже придбав. Буде стоять газова пушка, яка буде в стол наганять гарячий воздух. Зсередини стіни поштукатуряться, ось заллю пол. Поки хай сохне, буду продовжувати свою роботу далі, бо дуже багато роботи вже. Ось жнива скоро, 2-3 тижні вже і будуть жнива соняшників да сої, да гарбузів. А в мене досі навіть не зроблена ця сушка. Тож зараз працюю над полом, положив гідробар'єр. Буду викладати з половинок, бо в мене половинок повно, нема куди їх дівати, а так ось сюди їх якраз і зробимо. Робили все бюджетно, абсолютно. Кирпич був. Купив пару мішків цемента, пісок теж привіз, накопав. Ось так трошки розровняв, щоб вона сушка трошки наче вище була, щоб вода, ну, не текла під сушку, допустимо, як дощі йдуть, а щоб воно було трошки вище, а там вже стьок. Ну, воно видно, що тут де сушка, тут вище і трошки туди сходить вода. Планую ще тут накриття. Не вистачає катастрофічних коштів, не вистачає часу в добі 24 години зовсім мало. Вокруг буде поміщення, метр 20 приблизно з цієї сторони. Вокруг повністю сушки десь метр 20, щоб можна було ходити з усіх сторон. Тобто зверху лежатимуть решета, оставлю там фух, 20 см залишу, шар насіння Б 15 см, допустим, і 5 см, щоб зверху було. Тут заштукатуриться, лежатимуть повністю вся сушка в решетах. По підсчотам приблизно 500 кг повинно влазити насіння.
Сухого вже на виході. Знайшов сітку ж цю, решета дуже дорогі. І знайшов сітку, яку наверх. Тобто зроблю стол із дерева, з брусів дерев'яних, і зверху сітка буде. Там між брусами, там що так бруси, що отак бруси лежатимуть. Так, 5 брусів, так, через кожних пів метра. Ну, через кожних пів метра будуть лежати такі квадрати, получиться по пів метра з брусів. Буде сітка наверху лежать. Так що таке ось. Поки що заллю пол і хай сохне, потім уже стіни поштукатурим. І хай вже тоді пару днів там пройде, поки пол буде залитий, підсохне, і тоді вже поштукатуримо стіни і все, вже оставляємо його на тиждень, на два, тому що інша робота, до трактора треба дивитися, до плуга. Ще з прицепом. Зараз в пошуках прицепа, щоб де купити. Тож дуже багато роботи. Через то не вспіваю з цією сушкою. <clears throat> Мені оце саме головне, щоб залити пол, да, стіни зробити. Побачимо, може, ще на один кирпич вижнем. Я вже коли заллю підлогу, вже буду дивитися потім, скільки буде висота. Я приблизно, ну, думаю, сантиметрів 80 до решет десь хватить. І тоді, якщо що, то ще один ряд кирпичів виложу. Кирпичі ще є, пару сотень штук. Затрачено сюди було кирпичів. Кому цікаво, я потім в коментарях напишу, спитаєте. Пішло около 600 штук, по-моєму. Сюди затрачено було кирпичів. Кирпич, звісно, беушний, який був, який реально. То його трошки підштукатурив, щоб воно хоч трохи трималося до кучі, бо він реально кирпич там, блін, щерблений, там половинки, там просто ужас. Дірки здоровенні, воздух буде виходить, тож заштукатурю і тут всередини. І що ж треба робити з навісом? На цей рік, думаю, що більше всього, що в мене не вийде нічого з навісом, тому що це дуже дорого і дуже довго. Де нема часу реально його це все робити. А треба зробити якийсь навіс, тож думаю, в мене шифер вже є, купили ще років 5 назад колись. І так він і лежить. Тож шифер просто покладу буквально отак на середину балку якусь. І отак два ската положу з шифера, або отак ось шифер просто покладу сюди балку посередину, і так два шифера покладу, щоб просто сюди не текла вода на низ, щоб не збиралося і не лопав ні бетон, ні сітці, нічого не було, ні дереву. То і шифером я по-любому тут закладу на зиму, а вже на наступний рік то будемо дивитися. Тому що катастрофічно не вистачає коштів, кошти треба на все. І тут сітка ця, я узнав за цю сітку, що більш-менш нормальна сітка, плетена металева.
Сказали, на 10 квадратів 5 100. Це тільки за сітку. Плюс доставка ще буде, ще плюс брус, воно вийде все приблизно тисяч 9. З доставками, з усім. Тисяч 9 тільки на те, щоб верх забрати. Плюс пушку купив 400. Тобто, ну, не вистачає. У мене ярих культур не було, щоб з чогось прибыль була. І так уже на подсосі вже давним-давно. Тож соняшник ще не молочений стоїть. І теж будемо молотити, будемо сипати його в склад, не здавати. Тобто, ну, ніоткуда гроші брати. Треба просто хоча б елементарно якось пересушити те насіння гарбузове. Да. Може, якась копійка вже буде здати. На такій ось стадії, що буде далі, покажу. Так, все так ось вийшло. Підложив під низ клейонку, виложив з кирпича більш-менш. Інтересна забава така, аж вспомнив дитинство, як ото тетріси складати. Значить, зверху тепер ріденьким бетончиком проливаємо це все. Зверху ще 2-3 см стяжечка і все, поки що все. Далі хай сохне, ми поки будемо підганяти другу роботу. Ось така ось приблуда. Номінальна мощність на її 33 кВт, 650 метрів кубічних отаплює. Ну, написано. І робить від 220. Це для вентилятора, який буде роздувати це тепло. Працює вона від газу. Я ще сам не дивився. В комплекті йде газовий шланг, редуктор і сама ж ця пушка газова. Коштує вона 100 баксів вийшла. І используют тоже для отопления гаражов, там помещений, например, як ці, блядь, потолки натяжні роблять, то її. Тут ззаді стоїть вентилятор, тут спереді горелка, внутрі там стоїть, яка палить. Ай. Тут вентилятор, який це воздух жене туди. Ну аж тут газ горить. Тут регулюється газ, подача газу. Ні, ось газ регулюється, подача газу. Більше, менше, клапанок відкривається і більше. Це ж включить, виключить вентилятор. Це така ось штучка. Така розмірами. Не знаю, сантиметров 40 длина. Диаметр сантиметров 25, наверное. Тут ще ручечка есть. Десь в комплекте должна быть. Инструкция. Нема ничего.
Короче. А ручка хер пойми, да? А, вона. Есть. В комплекте ручка. Шнур. Ось така ось бюджетна, дешевенька. 33 кіловатна. Фірма вроді це нормальна, ProCraft у мене. І сварка їхня, і гайковерт їхній. Тоже бюджетна. Вроді нормально, потому що зараз ніколи розкошувати.